Сьогодні я хочу показати вам дещо дуже-дуже особливе. Дві штучки. Навіть інтимне для мене. Перша — це моя друкарська машинка. Мало хто її бачив, вона дуже неймовірно особлива, оскільки у ній є українська розкладка. Якщо ви спробуєте знайти друкарську машинку, повірте, з українською розкладкою знайти її буде ой як складно. А друге — це просто якесь шаленство. Просто гляньте, скільки тут праці. Це моя перша, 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 перша книжка, яку я повністю надрукував, написав ось на такій друкарській машинці. Це дуже довго, тому що ти друкуєш двома пальцями. І це було давно, коли я був ще геть молодий. Я дуже багато ходив на побачення, шукав себе, шукав свою половинку, і потім вийшла ось така книжка, називається «шістдесят дев'ять невдалих побачень». Здається, рівно стільки пішло, щоб щось та й збагнути про побачення з мережі. На якому побаченні краще цілуватися вперше, як втікти з побачення, як не потрапити в френдзону, як дарувати та отримувати подарунки, як зрозуміти, що вас хочуть використати або просто з вами переспати. Про все це я розмірковую на сторінках цієї книжки крізь призму власного досвіду. Зізнатися, це видання більше для дівчат та жінок. Коли воно вийшло, а це було доволі давно, вона швидко розлетілася, оскільки вона маленька, гарненька, і я її продавав майже за собівартістю. Ось там такі ілюстрації прикольні були. Зараз у мене був час, і я зробив аудіокнижку, яку представляю вам. Зараз, скажімо, п'ять днів, її можна буде послухати абсолютно безкоштовно у Телеграмі та Ютубі. Як знайти Телеграм, я напишу в описі, а потім я закрию доступ, і вона буде мінятися на донат, як і всі інші мої книжки. У мене все. Раптом комусь цікаво щось про процес написання книжки, тим паче друкарською машинкою, залюбки відповім. Шануйтеся!